Добрий день, діти! Послухайте віршик. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Погляньте, як гарно розфарбувала дерева в парках чарівниця осінь. Всі дерева різного кольору. Пропоную вам намалювати осінні дерева за допомогою листочків. Але спочатку пальчикова гімнастика. Приготували наші ручки, повторюйте за мною. Ой, летять до нас листочки, а під деревом грибочки. Тут кружляють тихо бджілки і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Давайте ще раз повторимо. Ой, летять до нас листочки, а під деревом грибочки. Тут кружляють тихо бджілки і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така, зветься осінь золота.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, серветка, скляночка з водою, гуашеві фарби різного кольору, пензлик товстенький і тоненький, а також листочки, які ви знайдете у себе у дворі. Дерева будемо малювати за допомогою листочків. Беремо листочок і наносимо на нього фарбу. Отак обережно листочок кладемо на серветочку, щоб ми не вимазали наш стіл. Ось так гарненько наносимо фарбу, миємо пензлик і тепер листочок прикладаємо на аркуш нашого паперу. Ось так обережно і серветочкою натискаємо, щоб фарба залишилась на аркуші. Ось такий вийшов у нас відбиток. Тепер беремо решту листочків, так само обережно все робимо. Наносимо фарбу. Так, тепер я беру червону, наносимо ось так на листочок. Не поспішайте, потихеньку робіть все. Нанесли.
Вимили пензлик, можна його витерти ось так обережно. І притискаємо до нашого аркушу. Знову беремо серветочку. Ось так гарно-гарно натискаємо, щоб фарба гарно лягла на наш аркуш паперу з листочка. Ось такий вийшов листочок. Беремо інший. Давайте ось такий візьмемо гарний листочок. Беру я оранжеву фарбу або помаранчеву і наносимо також його на листочок, обережно і потихеньку. Так, нанесли фарбу, перевертаємо і натискаємо. Буде гарненьке деревце. Ось так гарно притиснули, прибираємо листочки, ті, що нам не потрібні, в сторону. І маленький беремо, наносимо зараз на нього жовту фарбу. Витираємо пензлик і жовтою фарбою, ось так, дивіться, гарно-гарно наносимо на маленький жовтий листочок. Буде маленьке жовте деревце. І де бажаєте, там його притискайте серветочкою. Обережно, щоб не розмазати інші листочки, які ми вже притиснули. Ось так. Давайте ще додамо наш. Ось так гарненько. Дуже багато у нас вийде дерев різного кольору. Ну, ще одне зробимо деревце нашим листочком. Ось так притиснули. Вимиваємо наш пензлик товстенький, він нам вже більше не понадобиться. Беремо пензлик тоненький і коричневу фарбу для того, щоб намалювати стовбурці нашим деревцям. Малюйте, як вам зручно, знизу вгору або згори вниз. Але пам'ятайте, що внизу стовбур у нас товстенький, а вгорі тоненький. Краще, мабуть, малювати буде знизу вгору. Ось так гарненько. Бачите, ось такий гарний стовбур вийшов.
Ось тут у нас три листочка, тому ми малюємо ось такий стовбур, який розділився на три частини. І останнє деревце. Пам'ятайте, що всі рослини ростуть із землі, тому обов'язково малюємо лінію землі коричневою фарбою. Ось так потихеньку, не поспішаючи. Лінія землі. Діти, а що ще відбувається восени? Ну, звичайно, листочки опадають, тому ми зараз пензликом ось такі поставимо крапочки різним кольором. Червоним, помаранчевим, жовтим, оранжевим.
Ось такі осінні дерева вийшли у мене. Чекаю фото ваших робот. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!